Я абсолютно впевнений, що у кожного з нас є такі люди, на яких ми прагнемо бути схожими. Нас приваблюють в них якісь цінності, риси характеру, а може й зовнішність. Це цілком нормально, адже саме таким чином ми розвиваємося і стаємо краще. Але чому так відбувається, що деякі риси, які раніше нам подобалися, в цих людях і, власне, в собі, перестають приносити задоволення? В чому тут криється, власне, небезпека і що з цим робити? Що ж, давай спробуємо сьогодні з цим розібратися. Мене звати Максим, я психолог. Погнали! Для початку давай розберемося з поняттями. Явище, про яке я кажу, називається ідентифікація, тобто ототожнення себе з кимось. Напевно, ти маєш у своєму близькому оточенні людей, на яких тобі хотілося б бути схожим. Чи схожою. Якщо це так, напиши, будь ласка, в коментарях, хто це саме. Але справа тут в тому, що ідентифікацію психологи відносять до захисних механізмів. І ти можеш мене тут запитати, ну добре, якщо я хочу на когось бути схожим, це означає, що це якийсь захист? Щось якось тут не в'яжеться, Максиме. Поясни, в чому справа. Так, ти маєш рацію. І давай спробуємо розібратися в цьому детальніше. Я почну з простого прикладу, який трапився в моєму житті. Колись у мене був приятель, ми ходили разом на футбол. Але чомусь так е, трапилося, що йому вдалося інтегруватися в основну команду, а мені не дуже це вдалося. І проаналізувавши його поведінку, подивлячись так трошки на нього, я зробив деякі висновки. Я хотів бути таким же впевненим, як він, шуткувати так, як він, ну, власне, грати так, як він. Знаєш, мені це вдалося на початках, але згодом, коли я трошки підріс, я зрозумів, що ось ця впевненість, ось ця гра, ось ці жарти, які були притаманні моєму другу, мені зовсім не притаманні. Штука тут доволі проста. Якщо раніше, у дитячому, наприклад, віці, ідентифікація з кимось допомагає нам впоратись з якимось внутрішніми проблемами, то в дорослому віці, чи коли ти стаєш старше, ось ця та сама ідентифікація, яка допомагала, може нашкодити вже, тому що вона вступає в конфлікт з нашими власними потребами, а не потребами тієї особи, з якою ми ідентифікувалися. Розумієш, саме тут ми можемо підвести деяку межу між ідентифікацією як процесом, який допомагає нам впоратися з якимись внутрішніми проблемами, і її захисною стороною. Ну, користь від ідентифікації очевидна. Ми прагнемо бути добрими, люблячими, дбайливими, такими ж, як ті люди, які були до нас добрими та дбайливими. Ми таким чином переносимо цю любов на інших людей, так би мовити, круговорот любові в природі. А ось тепер уяви таку ситуацію, що людина, на яку ти хотів би бути схожою, пішла.
Це дуже боляче, але таке трапляється в житті, нічого тут не поробиш. І дуже хочеться залишити хоч щось, що буде нагадувати про цю людину. Якісь інтонації голосу, якісь риси характеру. І ось через деякий час ти ловиш себе на думці, що ти говориш її фразами або навіть її інтонаціями. Психологи називають цей процес ідентифікацією з втраченим об'єктом. Так ось я відповім тут на твоє питання. Захисна функція ідентифікації тут полягає в тому, що без неї втрачати об'єкт нам було б дуже боляче. Отримуючи хоч якийсь шматочок втраченої людини всередині себе, ми захищаємо себе від сильного болю втрати. Ми наче віримо в те, що ця людина не покинула нас, адже ми говоримо її фразами, значить вона живе разом з нами. Але надмірна ідентифікація породжує проблему. Я думаю, ти вже зрозумів, що це за проблема. Якщо так, то напиши, будь ласка, коментар, що це, на твою думку. Можливо, тепер в тебе крутиться в голові питання. Ну добре, це все прекрасно, але що з цим робити? Ось я піймав себе на думці, що я дійсно ототожнюю себе з якимось людьми, які здаються мені авторитетними. І що з цим робити? Я не хочу, я хочу бути самим собою. Добре, прекрасне питання. Мені здається, найважливішим тут зрозуміти не те, який об'єкт ідентифікації у нас є, а яке переживання це викликає. Спробуй задати собі просте питання. Коли я ототожнюю себе з кимось, що це мені дає? Якщо я веду себе як людина Ікс, ну я так просто абстрактно зараз, що це мені дає? Від чого я захищаю себе? Перш ніж почати говорити про наступний тип захисту, я пропоную нам зараз з тобою трошки зазирнути в минуле, до місця, де все почалося. сьомого червня тисяча вісімсот вісімдесят другого року пацієнтка Анна Олівандер згадала обставини свого першого епізоду галюцинозу та втрати можливості ходити, після яких вона на декілька років була прикута до ліжка. Її лікували за допомогою гіпнозу два молодих лікаря – Йозеф Брейер та Зигмунд Фройд. Останній якось помітив, що як тільки жінка пригадала обставини, які передували її хворобі, та розрядила їх за допомогою сліз, хвороба зникла. Пізніше цей процес вивільнення несвідомих переживань отримає назву катарсис, який ляже в основу психоаналізу, а лікування пацієнтки увійде в літературу під назвою «Випадок Анни О». Я знаю, що в твоєму житті були такі випадки, коли замість того, щоб розбиратися у своїх складних почуттях, емоціях, якихось переживаннях, ти просто в серцях висказуєш всім, що тобі не подобається, чи там пінаєш камінці якісь по дорозі, чи лупиш подушку. Ну, особисто я за собою таке інколи помічаю. Щось наче всередині себе закип-, закипає таким чином, що ти не можеш зупинитися, не можеш зупинитися і подумати, а що, власне, мене так е, тригерить. Так ось ось це кипіння, про яке я кажу, також має наукову назву. Вона називається відігрування. І про що це відігрування? Що таке всередині нас кипить, що ми не можемо втриматись, зупинитись і подумати? Ну, по-перше, ми розігруємо деякі сценарії, які дійсно мали місце в нашому житті і закріпилися.
Ти можеш мене запитати, ну добре, а чому вони закріпилися? Навіщо вони взагалі потрібні? Ну дивись, як правило, будь-який сценарій чи скрипт, це синонім, на меті мають управління поведінкою. Якщо у нас є якийсь скрипт, ми легше робимо щось. У нас є певна інструкція. Що це за інструкція? Ну, наприклад, у нас був вдалий якийсь вихід з неприємної ситуації. І ми цей скрипт запам'ятовуємо як такий, який нам допоміг, був помічним колись в минулому. Але проблема полягає в тому, що скрипт залишається незмінним, а ми розвиваємося далі. Ти можеш спитати, а чому скрипт не розвивається разом з нами? Це ж наше надбання. Так, але скрипт – це автоматичний процес. Це такий, знаєш, сліпок чогось в минулому. Сліпок якоїсь вдалої дії. Ми її запам'ятовуємо. Ну добре, а невже немає плюсів у цього от відігрування? І як з цим взагалі бути? Дивись, тут є така справа. Є дві форми відігрування. Перша – це, власне, відігрування, про яке я тільки що сказав. Несвідоме якесь вивільнення сильних емоцій без розуміння їх причин. Але є також інша форма відігрування. Вона називається відреагування. Якщо ти знайомий з психотерапією, то великим прогресом вважається поява сльоз на очах у клієнтів, особливо після довгих місяців їхніх словесних мудрувань та інтелектуальних конструкцій. Сльози тут і є цим самим тілесним відреагуванням, тобто вдалося дістатись до якихось базових переживань. Так ось цей тип відреагування має назву абреакція чи катарсис. Я про нього тільки що говорив, коли розказував про Фройда і Брейера. Не плутай, будь ласка, відігрування – це несвідоме розігрування певного сценарію, причин якого людина не розуміє. Абреакція чи відреагування – це процес зняття напруги, емоційної напруги, яка була в основі усіх емоційних переживань, які ховалися за інтелектуальними конструкціями. Розумієш? І коли людина встановлює контакт з цими переживаннями, вона більше не хоче займатися будуванням якихось слів. Вона хоче відігрувати, тому вона починає плакати чи встановлює конкретний зв'язок. Я розумію, чому це зі мною відбувалося. І тепер я маю право, я маю вибір не реагувати автоматично, а реагувати так, як я хочу. Захотів – заплакав. Мені боляче, я хочу плакати. І саме цим відреагування відрізняється від відігрування. Друже, я сподіваюся, що це відео було для тебе корисним та помічним. Я також дуже сподіваюся, що ти не заплутався в цих термінах і поняттях. Я спеціально, свідомо не використовував багато термінів. Ну, щоб було простіше якось тобі розуміти, про що я кажу.
Підпишись, будь ласка, на мій канал, постав лайк цьому відео, напиши який-небудь коментар, якщо ти стикався з тим, про що я казав сьогодні. Не забудь класнути на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео, тому що наступне відео буде дуже цікавим. Воно буде про секс, про фантазії, про захисні процеси. Тому чекай, скоро воно буде. Дякую за увагу і гарного вечора.